Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами поговоримо про поділ тексту на мікротеми. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що текст – це сукупність речень, об'єднаних різними типами лексичного, граматичного, логічного, стилістичного зв'язку. Тексту властива структурованість та композиційна єдність усіх його частин. Структурно текст можна розділити на три ключові частини: вступ, зачин, основна частина й кінцівка. Звернімося до прикладу. Весняний день зібрав учнів нашої школи на велику толоку. Ми, підлітки, часто шукаємо цікаве дозвілля. Та цього разу вирішили поєднати приємне з корисним і оживити невеличку ділянку біля школи. Закинута ділянка виглядала захаращеною. Скрізь густо розрослися бур'яни. Доріжки перекривали купи сухого гілля і сміття. Спершу ми прибрали й розчистили ділянку, а далі перейшли до її оздоблення. Дівчата пропонували цікаві форми клумб, а хлопці змагалися, хто точніше виконає їхні проєкти. За кілька годин ділянка змінилася до невпізнаваності. З'явилися зручні доріжки, молоді дерева й кущі, барвисті клумби. Таке дозвілля не лише приносить радість, а й учить відповідальності та співпраці. Воно показує, як спільна справа розвиває нас і робить світ кращим. Працюючи разом, ми не лише творили красу, а й відчували себе командою. У цьому тексті ми можемо чітко розрізнити ключові частини. Вступ вводить читача в подію, акцентуючи увагу на спільній ініціативі учнів. Основна частина розкриває початковий стан місця, описує спільну роботу учнів та результат. Нарешті кінцівка ніби підбиває підсумок, підкреслює основну думку про те, що спільна праця не лише приносить радість, а й формує важливі особисті якості та робить світ кращим.
Але текст можна розбити й на менші складники. Важливою частиною структури тексту є мікротема. Мікротема – це частина загальної теми. Її розкриває частина тексту, що містить відповідну відносно закінчену думку. У межах цієї частини речення, що містить найважливішу інформацію, називається тематичним, а слова, які мають істотне смислове навантаження, допомагають розкрити тему, називаються ключовими. На письмі мікротему здебільшого оформлюють як абзац. Пропоную повернутися до нашого прикладу. Вступ складається з одної мікротеми, яка описує збір учнів для корисного дозвілля, толоки, щоб оживити закинуту ділянку. Тематичне речення в ній: Весняний день зібрав учнів нашої школи на велику толоку. Ключові слова: толока, закинута ділянка, учні, школа. Основна частина містить три мікротеми. Перша описує стан закинутої ділянки. Тематичне речення у ній: закинута ділянка виглядала захаращеною. Ключові слова: закинута ділянка, захаращений, бур'яни, сухе гілля, сміття. Друга мікротема описує процес роботи учнів і перетворення ділянки на квітучий сквер. Тематичне речення в ній: спершу ми прибрали й розчистили ділянку, а далі перейшли до її оздоблення. Ключові слова: прибрали, розчистили, оздоблення, цікаві форми клумб, проєкти. Третя мікротема описує стан ділянки після проведених робіт і радість від результату. Тематичне речення в ній: за кілька годин ділянка змінилася до невпізнаваності. Ключові слова: змінилася, зручні доріжки, молоді дерева, кущі, барвисті клумби. Насамкінець, кінцівка складається з одної мікротеми, яка розкриває важливість спільного дозвілля як шляху до розвитку особистих якостей та покращення світу. Тематичне речення в ній: таке дозвілля не лише приносить радість, а й учить відповідальності та співпраці.
Ключові слова – радість, відповідальність, співпраця, спільна справа, розвиток, разом, краса, команда. На сьогодні у мене все, друзі. Але наша подорож країною мови триває. І з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!